Добрий день, діти! З масляною вас! Хай вам буде щастя доля, хай буде вдома всього роздолля, щоб вам весело жилося і найкраще все збулося. Вітаю вас з початком сирного тижня. А ви знаєте про масляне свято? Масляна в Україні насправді має багато різних назв. Найвідоміша з них – Масниця. Така назва пов'язана з тим, що на масницю вживають велику кількість масла. До цього дня люди відзначали проводи зими та настання весни. Коли наші предки вшановували сонце як Бога, тоді з'явилася традиція пекти круглі коржі, що за формою нагадують сонце. Вважалося, що з'ївши таку страву, людина отримує частину сонячного світла і тепла. Масляну святкують сім тижнів до Великодня. Гуляють масницю сім днів. Працювати було заборонено до кінця тижня, але ось розважатися можна вже по повній. Наші предки влаштовували багаті гуляння, проводи, кулачні бої і конкурси зі змагання. Водили хороводи, співали пісні та танцювали. З однієї з версій, на Масляну в Україні готували вареники. Оскільки це здавна є українською обрядовою стравою, в останній тиждень перед постом вареники готували різноманітними способами. Один із них – найпопулярніші вареники з сиром, запечені за сметаною та маслом. В неділю проводжали зиму, спалювали опудало масниці. Почастуємо млинцями на сметані, пампушками, пиріжками, пишними з медом та вишнями. Зимоньки помахаємо, весну привітаємо. Я вас масляною вітаю, щастя, миру всім бажаю. До побачення, малята!